Мені тут дзвонять з інтернет-магазину персонального аудіо PORTATIV, кажуть: «Я-я, Зібелахтуншульц!» Я кажу, щось незрозумілою мовою ви для мене кажете, але розумію, що німецька мова. Чому німецька мова? Тому що зараз піде мова про німецькі навушники. Перед вами T and A Solitaire T. І я одразу скажу, це дійсно хайфайні, це перші, це от ті навушники повнорозмірні, які ти слухаєш без дротів і розумієш, наскільки, блін, шедеврально. З вами шедевральні навушники за шістдесят чимось тисяч гривень. Ну, що маємо, то маємо. Мокіч, сервіс, тьфу, сервіс, ем, магазин PORTATIV точка ю а, точніше його канал, і ми починаємо, мабуть, коротенький, але дуже цікавенький огляд цих навушників. Погнали! І отже, почнемо ми наше знайомство з анбоксингу. Погнали! Навушники за шістдесят чимось тисяч. Ух ти ж, блін. Я давно не розпаковував. Перше, що ми бачимо, це коробка в коробці. Є отака шкурка. Ми її відкладаємо кудись сюди. І що ми бачимо? Ми бачимо неймовірний скарб. Неймовірний скарб – це коробка. Відкриваємо його. О, воно ось так відкривається. Тут ми бачимо ще більш неймовірніший скарб. Як оте взуття якесь дорогуще, якби я його купував, от, напевно, воно б так і виглядало. Тут у нас вкладиш м'якенький. Німецький пил. Далі ми бачимо неймовірне щось. Навушники. Підіймаємо отак. Якщо чесно, мені нагадує, як на цвинтарі так опускають труну, але <clears throat> е, підіймаємо, навуш-, про навушники потім. Далі, що ми бачимо? три і п'ять джек на два і п'ять міліметра. Це для підключення до серйозної техніки. Далі, якщо ви думали, що це все, то це не все. Ми далі робимо ось так. І у нас тут, значить, що? Шедевральна інструкція. На багато сторінок виконана як платівочка. Хорошо? Хорошо. Далі кейс. Я завжди хотів мати кейс від наушників за шістдесят тисяч. Найголовніше, як він звучить? Феноменально. Як він пахне? Пахне автомобілем Citroën, тобто непогано. В кейсі ще один кейс на липучці. Це досить непогане рішення. В тому кейсі силікагель, кабель ю ес бі сі ю ес бі сі для прослуховування, бо там є ЦАП. Ще одне кабло два і п'ять міліметра на три і п'ять, адаптер для літака і адаптер з три і п'ять на шість і три міліметра. В принципі, комплект непоганий. І дуже подобається оця штучка, яка зроблена досить прекрасно. І, а, вона на магнітах ще. І бачите, має липучку. То так чпок, і в тебе все на місці. Але то таке. Давайте про більш важливе. Про дизайн.
Німецькі інженери не просто так ото сидять і їдять свій хліб, а мабуть не хліб, а баварські сосиски, тому що вони в Німеччині. І вони зробили дійсно щось дуже, з однієї сторони, просте, але з іншої сторони сучасне і таке, знаєте, ем, з присмаком утилітарності, якщо можна так назвати. Десь там поміж цього дизайну проскакує MacBook, да, Apple техніка, десь там поміж цього дизайну проскакує щось таке, не знаю, хай то буде е, Volkswagen Amarok, але при всьому цьому це в стилі компанії T енд A. Я не можу сказати, що я сильний адепт цієї компанії і багато чого про неї знаю, але якщо зайти на їх сайт і подивитися всю техніку, вона виконана в такому, знаєте, такому важкому металевому дизайні і з досить приємних і дорогих елементів. Якщо то пластик, то то soft-touch пластик, якщо то сенсорна панель, то то якісна сенсорна панель, але єдине, я не доганяю, навіщо вони зробили сенсорну цю панельку. І знизу ще на ній одну панельку для того, щоб керувати режимом, режимом, режимом прозорості. Це досить дивно, але кнопки тут механічні, повзунки також вимкнення і спарювання механічні, і це приємно. Є індикація, яка показує рівень заряду батареї, і такий самий повзунок вимкнення і увімкнення цих навушників. Навушники у нас динамічні, це не ізодинаміка, яка є у них е, без проблем в дротовому вигляді, але при всьому цьому це hifi продукція, тому ви зрозумієте це в розділі про звук. Що ми тут ще маємо? Ми маємо оголів'я приємне зі шкірзаму, ми маємо досить непогану строчку, воно все м'яке, воно приємне. Конструкція, як ви бачите, складана, ви можете спокійно переносити в кейсі. Вага невелика, але за рахунок металу відчуваються в руці. Сказати, що сильно важче вони за якісь там Sony W H тисяча X M п'ять, я не можу. На голові вони сидять ось таким чином, і вам всередині мужичок каже дуже приємні слова. Transparency on, transparency off. Наче то British, але насправді то має бути німець. Але прям, знаєте, як наче в Гаррі Поттері. От я вчора почав читати Гаррі Поттера першу цю частину. Мені, точніше, я дитині подарував книжку на Новий рік, а їй три роки, виявляється, діти з трьох років не можуть читати ще. Я її сам читаю, і мені так цікаво, це, знаєте, баба Галамага. Але не про те. Виглядають на голові вони ось так. Мені подобається, мені нравиться, вони зручні, вони навіть десь там і для спорту підійдуть. Тому від мене по зручності от просто сім і п'ять із семи і п'яти. Єдине, що, можливо, не всім підійде цей зовнішній вигляд, але то все смаківщина. Ідемо далі. По функціональній частині у нас все просто. То є просто додаток і то є можливість використання навушників абсолютно з будь-яким девайсом. Якщо хочете юзати з вашим MacBook, ви можете використовувати U S B Type-C на U S B Type-C. Якщо хочете використовувати з вашою hifi системою, типу як ото позаду у мене все стоїть, ото круте, то можна спокійно юзати кабелем три і п'ять міліметрів чи шість і три для більш серйозної техніки. Так само це Bluetooth навушники в першу чергу. І, звісно, ви можете завдяки модулю Bluetooth версії, зараз я вам скажу, п'ять один другого класу і чипсета Qualcomm Q C C п'ятдесят один двадцять сім використовувати з будь-яким девайсом. До речі, тут підтримуються кодеки S B C, A A C, A P T X, A P T X H D. Коли змінюються кодеки, тут змінюється колір е, цієї індикації, що повинно значити, от якщо якийсь аудіофіл шаре, що там A P T X червоний чи жовтий, о, а в тебе червоний, йде і кайфує. На айфоні такого нема, бо там лише K A C кодек. Правильно. Коли до мене приходять і кажуть, що це найкращі бездротові навушники, які, напевно, були за останні часи, я дуже прискіпливо ставлюся до таких людей. Бо найкраще це не завжди правда про звук. З рук, з рук, з рук, з рук можна їсти і пити, а ось звук – це досить суб'єктивний параметр. І мало хто розуміє, як правильно його сприймати. Мало хто розуміє, в принципі, як їздити на повноприводному автомобілі рамному з пониженою передачею, блокуванням заднього моста. Вони просто це мають і ото й використовують. Тут так само. Але, на жаль, не всі одразу зрозуміють, наскільки той автомобіль прохідний та наскільки він далеко може заїхати. І так само не кожен зрозуміє, наскільки цей звук деталізований і класний, по яким аспектам його судити. Але ось тут зрозуміє майже кожен. Ось тільки що зайшов я в кафешку, тут напроти у нас є, це не спонсорство, просто Світ кави, найкраща кава в світі. Дякуємо, що наливаєте мені цю каву дуже давно і з великими знижками. І ось я підійшов, там є дуже прекрасний такий сексуальний баріста Остап. Кажу, послухай. Він послухав, каже, боже, це ж божественно. І це людина, яка е, AirPods Pro постійно використовує. Тільки що я просто вмикаю собі Machine Gun Kelly, е, ex-boyfriend чи girlfriend, як той трек називається. Мені дуже він сподобався, виявляється, там стільки деталей. Я починаю слухати Depeche Mode Wrong і розумію, що Wrong це точно не про ці наушники, бо вони божественно грають. Я починаю слухати Fleetwood Mac Chain, і мені здається, що я ніколи стільки деталей там не чув. Чи є недоліки в цих наушниках? Так, звісно, є, вони занадто правдиві. Але, знаєте, бас, може, я десь би там попустив, але то вже таке смаківщина. Занадто правдиві, і кількість деталей, яка там є, вона може перевантажити вашу голову, і ви будете потім ходити і згадувати цей звук як найкращий в бездротових навушниках. Тому, можливо, вам воно і не треба. Це як я в школі подивився перший епізод «Зв'язних війн», «Зоряних війн», і там, де Квайгона Джина вбиває Дарт Мол, і мені дуже сумно було, я ходив три дні і був таким серйозним, а не дурачком, як зазвичай. І мене вчитель Юрій Анатолійович тоді каже: Максиме, що з тобою? Ти себе так гарно поводиш? Ну, ось, а я йому не відкривав всіх карт. Я не казав, що я той фільм дивився і Що я переживав за Квайгона. Так само і зі звуком. Я от після того, як я зніму ці навушники і віддам їх сьогодні назад, я не зможу більше слухати свої Beyerdynamic D T сімсот сімдесят Pro двісті п'ятдесят Ом чи AirPods свої Pro. А у мене не AirPods, у мене Marshall Motive N C. Не зможу і все, але чи зможу я собі взяти ці навушники? Мабуть, тільки в оплату частинами. Але то таке, про звук. Він дійсно класний. Повірте мені, навіть на тому обдристаному айфоні, який не має ніяких кодеків, блін, Apple, ну ви зробіть щось, додайте, ви вже ю ес бі сі той кончений додали, додайте, будь ласка, і кодеки. Все одно звук класний. Ти все одно от вдягаєш щось подібне, і ти знову, блін, ну ще краще за все те, що я слухав. Та, там є Focal Utopia, є, що там, Бенгі, та, є, е, там, ну, є претенденти за ці гроші, але чи зможе одразу людина не підготовлена отак просто стати і кайфанути? Ну, не впевнений. Для того треба такий, знаєте, професійний підхід. Йдемо далі. Тут є режим прозорості, Transparency Mode, він працює класно, він, ну-ка, він досить дивний, бо тут є оця цяточка, і от якщо ти на неї натискаєш, натискаєш, о, о, він є, і він досить нешумний. Він улавлює той шум, що є навколо тебе, і тоді тобі його вмикає. Але нема такого постійного гудіння, як багато в яких наушниках, розумієте? І мені дивно, що воно тут знаходиться, тому що ось тут сенсорна панель основна, отут так оп, музика включилась, оп, вимкнулась, а ось тут цю цяточку намотив, і тут Transparency вже мод. Оце дивно, бо я постійно буду промахуватись. Але, звісно, за рахунок сенсорної панельки керувати наушниками зручно, коли ти наловчишся, ти розумієш, де тут Transparency, то нормально. Е, що не сподобалося в якості звучання, це я згадав, не сподобалася гучність на тому самому айфоні. Пробачте, але на максимальній я слухаю без проблем, і це навіть не напряг. Тобто це не так, що трошки можна понизити. Це комфортне, комфортна гучність. Тому перевіряйте зі своїм смартфоном, скоріш за все, на класних Android-смартфонах типу Xiaomi воно буде звучати ідеально. На айфонах, ну, таке собі. Е, далі йдемо. A N C. Він досить непоганий. Я не можу сказати, що це дійсно рівень е, амбасадорів A N C, це Sony і Bose, але, повірте мені, він вас влаштує навіть під час того, як хтось там циркулярною пилою собі відрубає ноги. Тому, повірте мені, то нормально. І в такому класі, звісно, ми не будемо там багато загострювати вашої уваги про ці навушники, ой, тьфу, про це A N C, бо тут саме головне то звук. сімдесят годин живуть самі ці прекрасні наушники T and A. А, якщо говорити в режимі High Quality, коли ви там перемикаєте в додатку, то вони живуть тридцять п'ять. Це також абсолютно непоганий, е, непоганий час. Заряджаються вони за пару годин по ю ес бі Type-C, проблем нема.
Тепер давайте поговоримо про мікрофончики, наскільки вони тут добре записують. Бо я, коли послухав перший раз, я трошки здивувався, блін, ну, наче дуже непогано для навушників за шістдесят тисяч. Ти ж думав, що гірше воно буде, та ні. Але давайте разом зараз тестувати. Поки я вмикаю е- запис,
Я вам можу розказати дуже цікаву історію про диктора, який приходить на радіо. Ну, ось такий, знаєте, він вусатий, прикольний, і в нього питають: друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо? В тебе що, блат? Він стоїть, думає, думає, каже, чому блат? В мене сістла.
Такий анекдот, але по ньому ви можете зрозуміти, як записує тут мікрофон. Нормально, нормально і прям, прям висококласно для накладних чи повнорозмірних навушників. Що таке T and A Solitaire T? Е, напевно, це найзвучащі бездротові навушники на даний момент. Так, вони не дешеві, так, вони не ізодинамічні, у них динамічні випромінювачі, але при всьому цьому, ну, чогось кращого за минули, за декілька минулих років я дійсно не чув. Тут прекрасний звук, і він зрозумілий кожному. Тут дуже розширене підключення, тут прекрасні сучасні кодеки. Якщо у вас смартфон чи плеєр це підтримує, то це м, дійсно розкриє всю сутність цих навушників. Які недоліки? Ну, перший недолік, до речі, про який я не сказав, тут нема датчика приближення. Тобто, коли ви знімаєте навушники, вони не перестають грати. В навушниках за такі гроші хотілося, щоб він був. Також мені не дуже зрозуміло оця сенсорна панель подвійна. Зробіть цю панельку сенсорну, і тут хай Transparency перемикається. Ні, вони на праву чашу і основний сенсорний блок розмістили і кинули туди ту точечку Transparency Mode. Незручно, незручно, але, звісно, звикаєш. Та й, в принципі, все. Але за цей звук можна пробачити майже все. З вами був Аудіофіл Мокіч, динамічні прекрасні T and A е, Solitaire T і PORTATIV ю ей. Дякую за увагу. Не забувайте дякувати тим, хто боронить Україну. Я про зе ес у і про все це. Якщо що, у нас картки в описі є, знаємо, куди перенаправити гроші. Все, дякую за увагу. Бувайте!